Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Кожен з нас в своєму житті стикається з певними труднощами. І чи задумувались ми насправді, що для нас є важким? Що є таке в нашому житті, що ставить перешкоду для того, щоб щось зробити? Амелія Ерхарт – це американська е, льотчиця, яка перша, це була перша жінка, яка здійснила переліт через Атлантичний океан, сказала таку цита, такий вислів, вимовила. Найважче – це прийняти рішення, все решта – це наполегливість. І, по суті діла, саме це є дійсно найважче в нашому житті. Прийняти рішення що-небудь зробити. Адже коли я приймаю рішення, це означає, що я погоджуюся на всі наслідки моєї дії. Я погоджуюся на все, що мене чекає після того, як я почну діяти. Зробити ось цей перший крок. Це є крок відповідальності. І от коли людина робить цей крок, це означає, що вона відповідальна, що вона не боїться наслідків того, що зробить. А коли ти сідаєш, починаєш думати, а що ж тебе чекає після твоїх слів, вчинків, і ти кажеш, ні, я цього робити не буду, як на мене, це просто прояв боягузтва. Це прояв, знаєте, людини, яка звикла жити за чийсь рахунок, яка е, вважає, що хтось має зробити. Бути, е, прийняти рішення діяти, це означає бути першопроходцем, бути тим, який перший робить крок, тобто прокладає оцю стежку. І якщо ти не будеш першопрохідцем, то хто за тобою піде? Більше того, якщо ти не є першопрохідець, то і твоя сім'я за тобою не піде. Вона не буде дивитись на тебе як на приклад. Прийняти рішення – це дійсно прояв великої сили. І тоді це рішення треба втілювати в життя.
Це, знаєте, важливо є в нашому духовному житті. Прийняти рішення прийти до храму, прийняти рішення посповідатись. Зараз, цю хвилину, не чекати якоїсь слушної нагоди, а вже, особливо коли є священник поряд, чому цим не скористатись, а не говорити собі потім? Прийняти рішення в духовному житті, сказати Богові: я є з тобою, Боже, я є твоя дитина. Я не боюся свідчити про те, що я є віруюча людина, не боюся свідчити це своїми ділами, в першу чергу, своїми словами, своїм життям. Але коли ми боїмося цього, то ми боїмося, в принципі, життя. Людина, яка боїться показати свою віру, не має значення, в кого вона вірить. Але людина, яка боїться показати свою віру, насправді є звичайним боягузом. І хай мене зараз осудять, будь-хто скаже, що я не правий. Але якщо ти боїшся своєї віри, ти нічого не зможеш в цьому житті. Кожен свій крок ти будеш боятися зробити. І тому ти нічого не досягнеш. Якби, знаєте, всі видатні люди, ті, хто здійснили якісь винаходи чи географічні відкриття, якби вони зважали і боялися, і не робили оцього найважливішого, прийняли рішення діяти і діяли, ми би зараз багато чого не мали. То, що найважче в нашому житті, це прийняти рішення. А далі ми просто наполегливо працюємо для реалізації своєї мрії. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч. Усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, і людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!